Ось такий ідентифікатор проходитимуть усі, хто хоче отримати біометричні закордонні паспорти. Міграційна служба в Івано-Франківській області отримала для цього відповідне обладнання. Тож уже з 1 січня закордонні паспорти старого зразка не вироблятимуть, тільки нові. Для їх отримання треба буде здавати ті ж документи, що для звичайного, лише на спеціальному сенсорі залишити відбитки пальців.
Сканер стоїть і буде скануватися відбитки чотирьох пальців і відбиток великого пальця. І буде ця же відбитки вноситися до електронного носія в біометричний паспорт. Людина може по заяві написати заяву, і електронний носій не буде вшиватися в цей паспорт. Але паспорт видаватися такий же самий без електронного носія. За бажанням.
Змінено, каже Сергій Саїв, терміни видачі паспортів. Традиційний – 20 днів, терміновий – до тижня. Крім того, біометричні документи видаватимуть 16-річчя на 10 років. Також тепер паспорти замість проїзного документа треба буде робити дітям. А от вартість, запевняють в міграційній службі, не зміниться. 170 гривень держмито, 120 бланк та 87 за послуги служби. В електронний носій на новому паспорті вноситимуть всю інформацію, яка є на друкованих сторінках.
Інформація, що містить на сторінці даних паспорта для виїзду за кордон. Додаткова змінна інформація про місце реєстрації, про сімейний стан, про відмову від прийняття реєстраційного номера, облікової картки платника податків, про видачу приватизаційних паперів, додаткові біометричні дані, параметри, відцифровані відбитки пальців рук. Третє. Основні біометричні дані, параметри, відцифрований образ обличчя особи і відцифрований підпис особи.
Без черг, прогнозують міграційній службі, не обійдеться, адже якщо зараз по закордонних паспортах в області працює 9 вузлів, то з нового року їх буде лише 2. Відтак Сергій Саєв не виключає, що доведеться задіювати дві зміни, адже бажаючих отримати біометричний паспорт буде багато. До речі, цього року Івано-Франківщина серед рекордсменів з видачі закордонних документів – близько 80 тисяч.